Вітаю, я Dmytro Malkov, я професійний актор з багаторічним досвідом. Свою першу роль я виконав ще в дитинстві. Тоді ще маленьким хлопчиком я надзюрив у татові чоботи і сказав, що то зробив дядя Віталік. Було дуже весело, коли мій тато гнав дядю Віталіка під три чорти з хати. Ну, потім я, звісно, зізнався у скоєному злочині, але зробив це зі сльозами на очах, тому мене швидко пробачили. Е, от тоді я вперше відчув силу акторської майстерності. Але коли я підлітком вже зізнався татові в скоєному, то він гнав під три чорти вже не дядю Віталіка, а мене самого. А от тоді я відчув силу татової міцної руки та чоловічої лайки. Е, і знаєте, саме тоді тато е, продемонстрував мені силу виразу «Життя – це рух», коли дав мені затріщину та придав мені прискорення. До сих пір я постійно рухаюся, відчуваю татову міцну руку у себе на потилиці та обожнюю акторську майстерність. Взагалі я вдячний татові і життю за той магічний поштовх. Завдяки йому я той, хто я є, і я там, де я є. Я буду радий з вами познайомитися та придати прискорення нашим спільним проєктам. До зустрічі і дуже дякую.